Вітаємо, друзі! Починаємо, як завжди, з цих потужних кадрів від наших воїнів. Воїни підрозділу «Команчі» знищили МТЛБ і вантажівку російських окупантів дронами «Дикі шершні». Бійці 40-ї окремої артилерійської бригади імені Великого князя Вітовта майстерно володіють FPV-дронами. Ми бачимо, як після влучання окупанти не кинули одразу техніку, а спробували втекти. Але не вийшло. Дрон знову наздогнав російську техніку та влучив прямо у ціль. Друзі, кому подобається формат відео, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк, а ми рухаємось далі. Бійці 20-го ОБСП продемонстрували кадри відбиття чергового штурму окупантів на південь від Урожайного. Ворог продовжує штурми в районі Старомайорське-Урожайне, застосовуючи банзай-атаки, а також цілеспрямовані атаки за допомогою важкої техніки. За останній час були суттєві зміни в районі Старомайорського, і ситуація ускладнюється. Цей район не є публічним, але там тривають динамічні бої. І сили оборони намагаються всіма зусиллями стримувати ворога. Це те, що ви бачите на відео. Прикордоння Харківської області. Ситуація дуже складна і, знаєте, дуже несподівана. Нам казали, що наступ буде, нам казали, що все готується до цього наступу, але ми з вами бачимо те, що ми бачимо. У напрямку Липців противник закріпився в селах Стрілеча, Красне, Пилово та Борисівка. Тривають бої за села Мороховець, Олійникове, Зелене та Під Глибоким. Під контроль противника перейшла ділянка близько 51 квадратного метра. А потім звертаються до народа і кажуть, що треба вірити телемарафону. На одному з відео підрозділу «Гострі картузи» ворожа піхотна колона рухається південніше села Мороховець. Потім в мережу потрапляють ще одні кадри, щонайменше три окупантські ОВТ в південній частині села Огірцеве сьогодні вдень. Дрони Сил оборони фіксують техніку противника в селі, що свідчить про просування ворога. На жаль, це ще не всі новини на сьогодні. Зафіксовано масове скупчення окупантів біля Стариці. Більше сотні окупантських рил рухалися колонами перед штурмом села сьогодні вдень.
Даний факт підтверджує, що ворог проводить повноцінну операцію, а не просто зайшли ДРГ, полякали місцевих і вийшли. Ситуація продовжує ускладнюватися. Ворог заводить поступово на нашу територію все більше сил. Безперервно заходить піхота, просувається групами до населених пунктів і намагається там закріпитися. Окупанти теж попадають в полон, попадають в засідки, але, як ми бачимо, поки що цього недостатньо, щоб зупинити їх прорив. На Часів'ярському напрямку противник тисне на західній околиці Богданівки, у районі Дач, на північ від мікрорайону Канал, у районі заказника Ступки Голубовські 2, в напрямку каналу Сіверський Донець Донбас. В Іванівському противник просунувся вздовж вулиць Зарічна, Воронезька і на території Іванівського лісу на ділянці шириною до 3 кілометрів на глибину 700 метрів. На Покровському напрямку ЗСУ відкинули противника з позицій на схід від Новопокровського на 400 метрів. У Нетайловому ЗСУ завдали удару артилерією по позиції противника. А ось на Курахівському напрямку в Красногорівці російські війська захопили Красногорівський завод і просунулися вздовж вулиць Івана Франка, Грушевського, Центральна та Сумська на ділянці завширшки до 3,7 кілометрів на глибину 1 кілометр. Командир розвідувального взводу 139-го окремого мотострілецького батальйону ЗСРФ Олександр Акименко
Я Крюков Сергей Александрович, 9 марта 86 года рождения. Красноярский край, город Минусинск.
Я Ярлыков Павел Владимирович. Год рождения 13 октября 1977 год. Родился в городе Норильске.
А я Фатеев Денис Сергеевич, 12.05.87 года рождения. Родился и проживаю город Подольск.
зі своєю групою потрапив у полон у Харківській області. Старший лейтенант каже: ми військовослужбовці російської армії потрапили в полон, бо наше командування кинуло нас без належної екіпіровки та озброєння на добре захищені укріплені міни полями українські позиції.
Я командир разведывательного взвода 139-го отдельного мотострелкового батальона штурмового, старший лейтенант Акименко Александр Юрьевич. Родился 6 ноября 1986 года в городе Ростове-на-Дону.
Я Некрасов Евгений Павлович, 23.12.1996 года рождения, уроженец города Астрахани.
Я Клименко Виктор Геннадьевич, 3.08.87 года рождения.
Уроженец города Барнаула Алтайского края.
Дорогие сограждане, мы, военнослужащие российской армии,
Багато наших товаришів загинули або були поранені. Але давайте будемо відверто, не усюди такі позиції добре укріплені. І всі ці зміни ми з вами бачимо на карті. Ось такі події на сьогодні, друзі. Свою думку залишайте в коментарях. А ми дякуємо вам за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо.
попавшие в плен, в связи с тем, что наше командование отправило на хорошо укрепленные и защищенные минными полями позиции украинской армии без надлежащей экипировки и вооружения. Теперь мы в плену. Многие наши товарищи погибли или были ранены. Мы знаем о том, что командование Вооруженных сил Российской Федерации хочет дестабилизировать ситуацию на границе Харьковской области. Это неверное решение, потому что здесь глубоко эшелонированная мощная оборона. Город защищают многие подразделения, в том числе Кракен и другие бригады, которые будут сражаться за свой город, за свою родину. Не ходите сюда, здесь вас ждет только смерть и боль.